Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні в нас чергове поповнення, до нас приїхало 8 одиниць техніки. 8 японських міні-тракторів, і будуть як великі, так і маленькі. Як завжди, ми починаємо із вивантаження ґрунтофрез. На кожен тракторець буде встановлена своя оригінальна ґрунтофреза. На деяких тракторах ми замінимо колеса. Також хочу вам повідомити, що наша компанія продовжила акцію до Дня захисника та захисниці до 25 жовтня. Актуальні трактори із знижками ви можете подивитися на нашому сайті Totus Traktor. Перший тракторець, який ми сьогодні отримали, Янмар RS24. Трьохциліндровий, має потужність 24 кінські сили, присутній гідропідсилювач керма. Даний тракторець приїхав під заміну, бо така сама модель, яка була в нас на майданчику, вона вже під завдатком. Дуже популярна модель серед шанувальників Янмарів. Передня колія по центрах в стандартному положенні 100 см, задня колія по центрах 97 см. Передня резина, як і задня, у нас японська фірми Bridgestone, передня має розмір 6х14, задня резина має розмір 9,5 на 24. Тракторець в гарному візуальному стані, на трьохточці присутній боковий циліндр, дуга безпеки, механічна коробка передач, реверс, діапазони повишених понижених передач, невеличкий блок керування боковим циліндром. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 8200 умовних одиниць. Наступний тракторець, який ми сьогодні отримали, виробника Кубота, Кубота GB170. Трьохциліндрова, має потужність 17 кінських сил, присутній гідропідсилювач керма. Передня колія по центрах стандартного положення 77 см, задня колія по центрах стандартного положення 78 см. Передня резина, як і задня, у нас японські фірми Bridgestone. Передня має розмір 5х12, задня резина має розмір 8х18. По дисках рік випуску трактора 2001, присутня дуга безпеки на двохточці, боковий циліндр, механічна коробка передач, напрацювання 405 мотогодин, невеличкий блок керування боковим циліндром, тракторець в гарному візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6000 умовних одиниць. Третій тракторець теж виробника Кубота, Кубота GL 29, тракторець довгої бази. Трьохциліндрова, має потужність 29 кінських сил, звичайно ж присутній гідропідсилювач керма. Передня колія по центрах 1,17 м, задня колія по центрах в стандартному положенні має 108 см.
Передня і задня резина у нас японські Bridgestone, передня має розмір 8 на 16. Задня має розмір 12,4 на 24. Розборні задні диски, по дисках рік випуску трактора 92. На трьохточці присутній боковий циліндр, дуга безпеки, дашечок, механічна коробка передач, реверс, напрацювання 734 мотогодини, невеличкий блок керування боковим циліндром, повний привід, задній привід, функція оберту на місці. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 9800 умовних одиниць. Друга кубота серії GB, яка до нас сьогодні приїхала, кубота GB 155. Трьохциліндрова, має потужність 15 кінських сил. До речі, присутній гідропідсилювач керма. Передня і задня колія по центрах має розмір 77 см. Передня резина фірми Bridgestone має розмір 5 на 12. Задня резина теж у нас фірми Bridgestone має розмір 8 на 18, по дисках рік випуску трактора 2003. Присутній боковий циліндр, дуга безпеки, механічна коробка передач, напрацювання 278 мотогодин, блок керування боковим циліндром, присутня функція оберту на місці. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 5700 умовних одиниць. П'ятий наш тракторець, який ми сьогодні отримали фірми Янмар, Янмар АФ 220. Трьохциліндровий, має потужність 20 кінських сил з гідропідсилювачем керма. Передня колія по центрах має розмір 95 см. Задня колія по центрах має розмір 92 см. Передня резина у нас буде під заміну, буде стояти нова індійська БКТ. Задня резина у нас фірми Bridgestone. Має розмір 8,3 на 22, по дисках рік випуску трактора 2001. На трьохточці присутній боковий циліндр, дуга безпеки, трактор в гарному візуальному стані. Напрацювання 315 мотогодин, автоматична коробка передач, блок керування боковим циліндром, присутня функція оберту на місці. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 7200 умовних одиниць. Наступний наш тракторець Ісекі TA 247. Трьохциліндровий, має потужність 24 кінські сили, присутній гідропідсилювач керма. Зверніть увагу, нестандартна комплектація. Я маю на увазі розмір колес. Передня резина має розмір 7 на 16, буде стояти, до речі, нова індійська БКТ. Задня резина фірми Оцу має розмір 11,2 на 24. Також присутні розборні задні диски. Тракторець в гарному візуальному стані. Передня колія по центрах в нього в стандартному положенні 111 см.
Задня колія по центрах має розмір 102 см. На трьохточці присутній боковий циліндр, реверс, механічна коробка передач, діапазони повишених понижених передач, повний привід, задній привід, вал відбору потужності на 4 швидкості. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 7700 умовних одиниць. Передостанній наш тракторець, тракторець виробника Mitsubishi, Mitsubishi MT-16. Трьохциліндрова, має потужність 16 кінських сил. Передня колія по центрах стандартного положення 86 см, задня колія стандартного положення по центрах 75 см. Передня резина у нас буде під заміну, буде стояти нова з розміром 6х12. Задня у нас Bridgestone, має розмір 8,3 на 20, по дисках рік випуску трактора 90. Стандартне двоточкове кріплення, але присутній, зверніть увагу, боковий циліндр. Механічна коробка передач, три швидкості вперед, одна назад, невеличке блокування боковим циліндром. Напрацювання 635 мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 4600 умовних одиниць. І останній наш тракторець на сьогодні теж Кубота довгої бази, Кубота GL 300. Трьохциліндрова, має потужність 30 кінських сил. Передня колія по центрах має розмір 114 см, задня колія по центрах в стандартному положенні має розмір 105 см. Передня і задня резина у нас японські. Передня має розмір 7х16, виробника Bridgestone. Задня резина теж Bridgestone, має розмір 11,2 на 24, розборні задні диски, по дисках рік випуску трактора 95. На трьохточці ж, звичайно, присутній боковий циліндр, дуга безпеки, дашечок, механічна коробка передач на 4 швидкості, реверс, пам'ять навісочки, повний привід, задній привід, оберт на місці, блокування боковим циліндром, тракторець, зверніть увагу, в гарному візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 10 тисяч умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Також ще раз хочу вам нагадати, що ми продовжили акцію до Дня захисника та захисниці до 25 жовтня. Які саме трактори попали під акцію, ви можете побачити на нашому сайті Totus Traktor. Ну і як завжди, чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!